Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми баночками. До речі, у мене сьогодні не буде догляду, сьогодні у мене буде декоративна косметика. Так підібралося відео, що в мене позакінчувалася декоративка, тому сьогодні будуть засоби для макіяжу, які в мене закінчилися, або я їх просто вже викидаю, тому що вони вже в мене дуже і дуже давно. І буде одна парфумована вода, яка в мене закінчилася. Давайте розпочнемо з першого засобу, який в мене доволі давно існує. Він у мене повністю не закінчився, але я його вже буду викидати, тому що дуже давно я його протестувала в різні періоди, робила перерву, знову починала його тестувати. Це ось така туш від корейського бренду Farmstay. Має вона ось такий вигляд. Я вирішила взяти щось з корейської декоративної косметики. У мене, до речі, була також термотуш від корейського бренду, вже не пам'ятаю від якого, здається, Хейміш, якось так він називався. Взяла за цим разом від Farmstay, тому що цей бренд мені дуже близький, дуже знайомий, тому що я дуже часто беру від нього саме догляд, різноманітні крема, сироватки і так далі. Вирішила взяти щось зовсім інше, кардинальне, тобто протилежне догляду, декоративна косметика. Тим паче корейської декоративної косметики в мене дуже-дуже мало, вирішила протестувати. Тут її дванадцять грам, вона не дуже була дорога, довго вона в мене проіснувала, всередині в неї ось така щіточка, доволі велика. Вона тут силіконова йде, дуже зручна, великі щіточки я полюбляю, ними дуже швидко і зручно працювати. Ну, я вже звикла, можливо, кому й не дуже зручно такими великими, але мені зручно. Вони дають об'єм, вони дуже швидко наносять туш, за рахунок того, що вона велика, скажімо так, не треба багато рухів робити. Сама туш непогана, але вона, скажімо так, дуже в неї такий ефект був завжди рівний, і ефект такої натуральності, можна сказати. Тобто вона ніколи не переборщувала, тобто нею не можна зробити супер такі велетенські вії, якісь насичені і так далі. Якщо, наприклад, інші туші взяти, які, наприклад, в мене були, тобто їх можна наносити багато разів, тобто багато шарів, і вони будуть все наложуватись і наложуватись. Даної туші, скільки ви не наложували, вона не наложиться ось цими шарами. В неї такий дуже, скажімо так, навіть буденний ефект, я б сказала. Можливо, комусь це сподобається. Мені це не дуже сподобалось, тому що вона такий мі- мінімум робила. В принципі, це непогано, можливо, в якихось випадках. Але все-таки в неї був ефект того, що вона трішки осипалась, ну трішечки пізніше, не по початку, звичайно, пізніше вона починала в мене особисто осипатися, тому що, знову ж таки, Різниця ще носіння, шкіра в людини. Буває, в одних осипається, в інших не осипається. Буває, ось тут відпечаток робиться від туші. Це залежить від ще самої шкіри, температури шкіри, як ви носите і так далі. Відпечатку від неї, здається, не було, наскільки так я пам'ятаю, а от трішечки вона все-таки осипалася. Ну, це такий ефект, в принципі, майже, майже в усіх тушах в кінці. Але ось такий в неї був нюанс, той, що вона була така, скажімо так, занадто натуральна, як на мене. Я такі туші не дуже полюбляю, тому що все ж таки туш купляється для того, щоб зробити якийсь вау-ефект, зробити побільше вії. Тому ось така туш. До речі, напишіть, можливо, хтось нею користувався, як вона вам. Тут її ще трішечки в мене залишилось, але, звичайно, я її вже буду викидати, тому що вона вже в мене дуже і дуже давно. Так, далі у мене закінчились, якщо можна так сказати, тому що дуже також давно лежать, рум'яна для обличчя. Це у мене Avon. Мають вони ось такий вигляд. В Avon дуже величезна кількість рум'ян. На сьогоднішній день не знаю як, але в той час, коли я, останній час, який я замовляла, була дуже велика кількість в різноманітних форматах, різні лінійки. Ось такої лінійки я взяла. Тут лінійка, до речі, Avon True. З неї я взяла собі певний відтінок. Тут, до речі, дуже гарне упакування, дуже міцне, тому що воно вже в мене дуже давно. Зеркальце мені подобається, воно такої квадратної форми, в нього дуже зручно фарбуватися. Тут був ще пензлик невеличкий, ну ними я не користуюсь, практично відразу викидаю. І ось такі тут йшли рум'яна. Вони тут такі доволі темні, можна так сказати, навіть вишневі, і, і є невеличкі блискітки. Дуже часто я робила цими рум'янами собі навіть контур обличчя, тому що я світлошкіра, мені потрібні якісь такі холодні відтінки, темні відтінки. Тому часто я рум'янами всіми продовжувала, скажімо так, ось цю лінію контуру, трішечки буквально. Також це дуже так гарно виглядало, але в цілому це все ж таки рум'яна. Давайте я вам зроблю сводч. Вони тут не дуже такі прям пігментовані, тобто їх можна нашаровувати один на один шар. Це дуже, до речі, було зручно. Мають вони ось такий вигляд на руці, тобто такий, ну, практично, можна так сказати, вишневий або темно-рожевий ось цей відтінок. Дуже він мені подобався. Звичайно, ними я покористувалася трішки і положила. Останнім часом я ними трішки користувалася, ну все ж таки вирішила їх викинути, тому що вони в мене вже дуже-дуже давно.
Косметика зазвичай ейвонська десь існує три роки, в неї термін. Ну, вони в мене, напевно, вже більше, ніж три роки, тому вирішила їх викинути. Але в них доволі гарна косметика, вона мені подобається. На сьогоднішній день я мало чого замовляю з Avon, але, в принципі, нею користуватися можна. Так, далі в мене закінчилися ще одні рум'яна, дуже класні, напевно, найулюбленіші рум'яна на даний момент сухих рум'ян. Це бренд The Balm. Я їх колись взяла на мейкапі, була на них знижка саме на цей відтінок, тому що в лінійці їх там кілька штук. Не знаю, як тут відтінок називається, але я вам знайду посилання і залишу під відео. Дуже подобається мені їхнє упакування в стилі пінап. В них взагалі весь бренд ось в таких картинках, дуже це так гарно, естетично виглядає, в картоні. І ось тут таким чином, ніби як книжечка чи блокнотик відкривається. Також всередині ось така картинка, дуже це все так красиво і зручно, я б сказала. Ну, всередині вже доволі замизганий, скажімо так, у мене продукт, але дуже-дуже класний. Він такий, скажімо так, посередній, дуже такий буденний. Він дуже добре лягав на шкіру, на пудру, на тональний, дуже добре він розтушовувався. Він такий напівкремовий, навіть я б сказала, хоча взагалі продукт сухий. Трішки тут є блискіток, дуже він так гарно лягав, його можна було трішечки нанести, можна було більше нанести. Він нашаровувався дуже ніжно, тонесенько, його не можна було перенаситити, тобто дуже зручна формула, дуже класний, він мені дуже подобався, і його відтінок також мені дуже-дуже подобався. Тобто на пальчику він ось навіть трішечки поблискує, на пальчику він насичено поблискує, а на шкірі ось цей блиск дуже гарно так розносився, дуже мені це подобалося. Давайте я вам зроблю сводч на руці. Дуже такий гарний це був відтінок, можна так сказати, що він такий ніби персиковий, помаранчевий, ну, можливо, це так на камері, але в житті він дуже так натурально виглядав, на кожен день було просто супер, класний дуже, довго я ним користувалася, ну, звичайно, він уже тут, в мене така дирка доволі велика, я вирішила його викинути. Дивилася, вони є представлені на мейкапі, ціна в них не дуже така супербюджетна, але продукт вартий своїх коштів на сто відсотків, дуже класний, я подивлюсь, я колись дивилася, там є такі рожеві, ну, рожеві я не дуже полюбляю, а ось цей відтінок дуже-дуже класний, дуже вони мені сподобалися. Хочу в майбутньому взяти ще тіні, палетку якусь тіней, тому що в них дуже і дуже якісні продукти. Так, далі в мене закінчився бальзам для губ у нуль першому відтінку. Це корейський бренд Missai. Має ось такий вигляд. Я думаю, можливо, ви бачили ось цей бренд. Він дуже такий впізнаваний. Жовто-червоні в них такі відтінки, дуже класні. Я брала олівець для брів колись, дуже класний, також він мені сподобався. Вирішила взяти бальзам. Тут трішечки в мене його залишилось, він ось такого рожевого відтінку. В лінійці є ще кілька їх.
Це взагалі іде бальзам, тобто догляд, зволоження за губами, так я його використовувала, але в нього є ще такий невеличкий рожевий відтінок на губах, тобто його можна залишати просто самий, і буде у вас такий злегка відтінок рожевий, можна поверх нього наносити губні помади, блиски, тобто я використовувала його і так, і так, дуже класний. Давайте я зроблю сводч, якщо вам буде видно, він так злегка-злегка має рожевий відтінок, має він ось такий вигляд. Тобто дуже і дуже класний, добре він зволожував губи, впитується він дуже добре. Ну і, звичайно, дуже класний в нього такий вигляд. Якщо його вкинути, наприклад, в сумочку, то його можна знайти, тому що в нього дуже яскравий такий дизайн. Далі у мене закінчився олівець для брів від НІКС. Це їхня була остання новинка для брів, наскільки так я знаю. Ось цими такими яскравими зеленими колпачками. З однієї сторони тут щіточка для розчісування брів, з іншої сторони був олівець. Він дуже тонесенький, скошений був. Ну тут, звичайно, його немає. Відтінок тут десятий. Напевно, експресо має він назву. Я не брала самий темний, там ще був темніший, напевно, такого чорного відтінку. Я беру зазвичай такі графітові, ну тут він мені попався, скажімо так, не графітовий, а такий темно-коричневий. В принципі, він мені підійшов. Ну, все-таки більше в мене брови темніші, то мені краще брати більш такі саме графітові або темно-сірі, не чорні і не темно-коричневі, тому що все-таки він трішечки вибивався з мого основного кольору, але, в принципі, непоганий. Формула в нього також дуже класна, не м'яка, не тверда, він добре розтушовувався по бровах, добре ним було працювати. Потрібно тільки бути дуже обережним, тому що він дуже і дуже тонесенький, потрібно легесенько його натискати. І взагалі такі олівці призначені для того, щоб навіть не розтушовувати по брові, а промальовувати волоски. Тобто він для цього створений, я так розумію, перша його функція – це промальовувати ось ці волоски. Але, в принципі, можна його і розтушовувати, дивлячись, хто як наносить олівці на брови. Непоганий олівець, класний. Від НІКС у мене були інші олівці, в них також є інші олівці, які мені дуже-дуже подобаються. Ну, цей також дуже гарної якості. Далі у мене закінчується, вирішила вам показати, тому що скоро в мене взагалі його не стане і не буде що показувати. Це олівець для губ від бренду Saiesh, чи то Saie, не знаю, як правильно говорити, Saiesh Beauty. Це український бренд, це мій перший олівець, який я в них взяла. Він тут у найтемнішому відтінку, вже не знаю, тому що його не видно. Здається, нюдовий він там був відтінок. Ну, звичайно, я вам залишу посилання під відео.
В них дуже класна лінійка, десь там відтінків десять. Є яскраво-червоний, а то інші відтінки такі бежево-нюдові, рожеві, тобто дуже класні на кожен день. Дуже він мені подобається, подобається, що він в дереві, дуже він класний, дуже класно він підструговується, гарна в нього якість, надовго його вистачає, в нього дуже м'яка формула, дуже він легко, швидко наноситься, його дуже легко розтушувати по губах, тобто його можна наносити один і все, дуже це також гарно виглядає, не потрібно наносити там якийсь блиск чи помаду для губ. Знову ж таки, і комбо він дуже добрі, гарні робить разом з іншими засобами. Класний. У мене є ще один такого рожевого відтінку я взяла, але я знову ж таки оце я хочу перезамовити, бо тут дуже гарний відтінок, такий бежево-коричневий, можна так сказати. Давайте я вам зроблю сводч. Ось такий в нього відтіночок буде, дуже класний, він дуже легко наноситься, тобто дуже гарна в нього пігментація, дуже він добре тримається на губах дуже довго. Класні, дуже, дуже і дуже класні. Так, і останній продукт, який у нас з вами залишився, це парфумована жіноча вода від бренду Lanvin. Колись дуже давно я її брала, нарешті вона у мене закінчилася. Я думаю, вам буде її видно, тому що вона зовсім прозора. Всередині вона була такого світло-фіолетового відтінку, тут їй тридцять мілілітрів. Десь вона коштує до тисячі гривень. Тут, до речі, дуже таке гарне упакування з таким ще камінчиком. Ось так вона відкривається і ось такий тут бутильок. Було, я пам'ятаю, дуже гарне упакування, можна брати десь на подарунок, було таке пластикове, прозоре, також злегка таке фіолетове упакування, дуже це гарно так виглядало естетично. Класні парфуми, чи то парфумована вода. Вона мені дуже сподобалася, дуже вона довго у мене була. Ну, паралельно я тестую інше, тому довго це тримається. Дуже такий в неї освіжаючий аромат, доволі довго він тримається протягом дня. Дуже легкий, класний, не надоїдає, тому що також я не полюбляю дуже довго носити один аромат, наприклад, або дуже насичені такі аромати, концентровані. Тут якраз був такий помірний аромат, дуже він мені сподобався, дуже класний. Я дивилась на Єві, вони до сих пір є в наявності, тобто її можна придбати. І взагалі там у них ще не один вид в цього бренду, звичайно, є. Ну, я взяла ось цей, дуже і дуже непоганий, класний. Так, у нас з вами все. Це всі засоби, які в мене на даний момент закінчилися. Буду вам дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі, вподобайки, підписки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!